Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Gandía, неподалік пляжу, і маємо на продаж ось таку цікаву квартиру. 155 тисяч євро за 68 метрів квадратних. Тут є дві спальні та один санвузол. При вхідній зоні ми попали одразу до кухні, в принципі, все в порядку, гарнітури в порядку, світла плитка, нічого не потрібно міняти. Ось така невелика вхідна зона, яка веде нас до вітальні. Дуже багато зайвих речей, бачите, якісь меблі є, це все залишається на першу пору, скажімо, в принципі, непогано. Маємо ось такий балкон. Цікавий балкон, розташувати ще тут якісь крісла і буде взагалі супер. Ось такий вид в нас з балкону. Як я вже говорив, неподалік море, поруч маємо парк, ніякої забудови тут не буде, що важливо, так, і йдемо, подивимося на кімнати і взагалі, що в нас є в цій квартирі. Перша спальня. Маємо два великих ліжка, також монтовану шафу, деякі тумбочки, так. Ось так це виглядає. В принципі, стіни в порядку, нічого тут міняти не потрібно, ну, можливо, деякі меблі поміняти. Що мені подобається, подвійні вікна по всій квартирі. І йдемо далі. Поруч маємо санвузол, душова кабіна, унітаз, біде та умивальник. Теж ви бачите, по плитці все добре. В цілому квартира непогана. Велика душова кабіна. І поруч одразу ми маємо наступну спальню. Одне двоспальне ліжко, також маємо тумбочки, вмонтовану шафу. Так. Велика монтована шафа, тут вже трішки більша. І вікна теж подвійні виходять на дорогу з іншої сторони нашої квартири з чудовим видом. Ось так виглядає під'їзд нашого будинку. Тут є два входи, також ми маємо басейн, тенісний корт і ось такий невеликий, я б сказав, парк, таку зелену зону при вході в наш будинок. І ось так виглядає наш будинок ззовні.